У мене нещодавно з'явився гранулятор. Отримали ми його з громадської організації «Мережа екостанцій України» в рамках одного із міжнародних проєктів. Задача була гранулювати сіно, але виникли проблеми, бо сіно гранулювати не вдалося з першої спроби. Благо, разом з пристроєм йшла візитівка менеджера, і цей менеджер в телефонній розмові дав кілька дуже корисних порад. І тепер для того, щоб отримати гранули, спочатку готуємо суміш, потім її зволожуємо, і далі таку зволожену суміш вже можна гранулювати. Пристрій є дуже простий в експлуатації, виконаний в настільному виконанні, досить важкий, але працює тихо і за рахунок маси в нього майже ніякої немає міграції. Для того, щоб гранулювати ось цю нашу суміш, потрібно її завантажити, завантажити і тільки після цього запускати в роботу гранулятор. Вмикається кнопочкою, запускається досить швидко, далі працює тихо, ви мене можете чути. Потрібно, потрібно не забувати підсипати сюди суміш. Доведеться виставити на потрібну відстань ролики, щоб вони працювали. Ось у мене один ролик перестав крутитися, доведеться його трішки підштовхнути. Ось я його підштовхнув. І вже робота пішла значно жвавіше. Ось гранули підставляємо і гарячі гранули падають у відро. Суміш мені пропорції, які потрібно додати в, в зерносуміш, я знайшов на чаті джі пі ті. Це суміш для коз. Вона включає в себе приблизно в однакових пропорціях сою, пшеницю, овес, кормові дріжджі і трішки сіна. Треба слідкувати уважно все-таки за цим пристроєм, бо йому треба почати працювати на повну потужність. Йому треба для початку нагрітися.
От. І е, після цього е, вся, всі необхідні компоненти е, були подрібнені е, на е, зерноподрібнювачі, бо це, це можна буде розповісти окремо, е, і зволожені. І зараз ось успішно е, відбувається гранулювання цієї суміші. Вона потрібна для кіз. Зараз в цій суміші десь близько п'яти-семи відсотків подрібненого сіна, тобто сінної муки. І ніч простояла ця суміш, відсирівала після того, як я її побризкав з пульверизатора. І бачимо, зараз процес іде. Його потрібно контролювати, звичайно. От ви бачили, що е, е, зупинялися ролики. Е, але е, зараз е, можна сказати, що е, я е, набув необхідного досвіду початківця, і процес гранулювання е, вже можна спостерігати. Е, пристрій е, мені сподобався своєю простотою і функціональністю. Виконаний е, доволі якісно. І гранули ось у нас е, виходять е, доволі міцними. От. Але я ж кажу, що потрібно спочатку набути певного досвіду. Інструкція до пристрою додається, але як її уважно не вивчай, без допомоги менеджера в моєму випадку не обійшлося. От. Чекаю цікавих, цікавих пригод з цим інструментом. Буду далі експериментувати із складом сумішей. Хотілося б все-таки отримати якісь гранули для опалення, але паспорт виробу свідчить, що цього отримати неможливо. Ну, подивимося, як воно буде надалі. Але поки що готуються гранули для двох коз, які живуть в нашому господарстві. Буду ділитися своїм досвідом на сторінці в Фейсбуці «Острівець практичної ботаніки». Щасти вам!